А, Ну, звичайно, е, строки вже порушені, тому що відповідно до умов договору це шість місяців, але е, є об'єктивні причини. Зараз є, як і у всій державі, від'єднання електропостачання, тому кран не може постійно здійснювати е, та й дотримуватися того ритму роботи, який передбачався. Е, Плюс була у нас проблематика з самим проєктом. Е, Зараз е, профінансовано з обласного бюджету і з місцевого бюджету е, коригування проєкту. Державний інститут, який розробляв цей проєкт, е, зараз проводить коригування. Орієнтовно дата е, результату по цій роботі десятого липня. Що стосується хіду будівництва, е, основний, скажімо так, ресурс — це фінанси, він забезпечений в повному обсязі. Е, У замовника, у департамента будівництва Черкаської обласної державної адміністрації е, всі кошти, передбачені на цей проєкт, є в наявності на рахунках. На сьогоднішній день е, профінансовано чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Це ті роботи, які були фактично виконані, на які е, підрядник подав е, акти виконаних робіт, які були перевірені технічним наглядом е, і е, казначейською державною службою було оплачено. Е, Щодо термінів робіт, е, е, звичайно, і ми маємо зауваження до забудовника із суб'єктивних і об'єктивних причин, але е, проект має бути реалізований в цьому році. Е, І, в принципі, на сьогоднішній день, якщо не буде якихось кардинальних форс-мажорів, так воно і буде. З мешканцями постійно проводиться робота, роз'яснювальна, всі зауваження обов'язково враховуються, постійний контакт з головою О С Б Б. Е, Більш того, ми О С Б Б максимально допомагаємо і по іншому е, під'їзду, який не зазнав ушкодження, але потребує там певних технічних е, робіт по обслуговуванню. Ми максимально сприяємо для того, щоб е, ну, максимально комфортно е, людям було б- підготуватися до зимово-осіннього періоду.